Привіт всім! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та не забудь вдарити по лайку та дзвінку, щоб не пропустити нове відео. Ну все, погнали! Екс-чемпіон ю еф сі у легкій вазі Чарльз Олівейра пояснив, чому раніше заявляв, що не зможе провести реванш з Ісламом Махачевим у жовтні на турнірі ю еф сі двісті дев'яносто чотири.
Різниця в тому, що я навчався грати. Тепер я граю. Річ у тім, що ми знали, що ю еф сі планує провести в листопаді турнір у Бразилії, тому намагалися домовитися про перенесення цього бою на листопад. Я просто грав із ними. Очевидно, що це не спрацювало, тож ми поб'ємося з Махачевим у жовтні. Але це те, що я намагався зробити.
Непоганий хід від Олівейри та його команди. Але маємо, що маємо. Ми, як фанати, точно залишимося в задоволенні, тому що бій пройде раніше. Ті Джей Ділешов зізнався, що його змусила травма плеча завершити кар'єру, і він всерйоз розглядає можливість повернення, коли повністю відновиться.
Я знаю, що я найкращий боєць у своїй ваговій категорії, і те, що як я пішов із цього спорту, мене не влаштовує, мене це так дратує. Якщо плече буде гаразд, я напевно повернуся. Я маю це зробити. Я не можу дозволити, щоб усе так закінчилося. Я не хотів іти, це було насправді дуже гірко. Останнім часом мені дуже важко займатися спортом, навіть допомагати моїм партнерам по команді. Кожен лікар, з яким я говорив, сказав мені, що не зможе повернути моє плече до того стану, щоб я знову зміг битися. Все ж таки, лікарі не завжди мають рацію. Зараз на мене чекає велика операція на моєму плечі. Зараз я чекаю на донора. Мені потрібна плечова кістка іншої людини, бо моя повністю пом'ята.
Ух, як це жорстко. Бажаємо Ті Джею здоров'я та найшвидшого одужання. Алекс Перейра впевнений, що побореться за титул цього року.
У нас була домовленість, що це претендентський поєдинок. В ю еф сі задоволені моїм виступом. Глядачам подобаються мої бої. Впевнений, що до кінця року я поборюся за пояс. Блахович говорив, що хоче перевірити свої ударні навички проти мене, але ми знали, що цього не буде. У перші десять-двадцять секунд він пішов на тейкдаун і поплатився за це, вичерпався вже в другому раунді. Я знав, що в мене кардіо краще, тому зберігав терпіння. Можливо, якби було ще десять секунд у другому раунді, я б його нокаутував. Але що є, то є. Я дуже задоволений результатом. Блахович – досвідчений хлопець. Він бився з найкращими і перемагав найкращих. Перемогти його – це велике досягнення.
Це суперстар для нової вагової категорії Перейри. З нетерпінням очікуємо нових його зіткнень.
Офіційно оголошено бій Адесаньї та Стрікленда. Чемпіон U F C у середній вазі Ізраїль Адесанья наступний поєдинок проведе проти американця Шона Стрікленда. Бій відбудеться дев'ятого вересня на турнірі U F C двісті дев'яносто три у Сіднеї. Спочатку передбачалося, що Адесанья поб'ється дев'ятого вересня з Дрікусом Дюплесі, але південноафриканець відмовився від бою. Стрікленд погодився на поєдинок, назвавши гроші головною мотивацією в цьому поєдинку. Адесанья у двох останніх поєдинках спочатку достроково програв Алексі Перейрі, а потім виграв у нього нокаутом. Стрікленд виграв два крайні бої у росіян – Насурдіна Іманова та Абусуряна Магомедова. Шон Стрікленд висміяв Джейка Пола.
Джейк Пол такий: я поб'юся з напівбоксером, щоб пояснити і показати свій рівень. Ой, блін, поразка, гаразд, тоді хай буде Нейт Діас. Він старий, мізків немає і нижче на дві вагові категорії. Він зробив це за рахунок свого чека. Перемога, ура, привіт, реакція всіх. О, справді, Пол гарний боєць. Клоунада продовжується, хоча я просто заздрю. Продовжуйте дивитися це лайно.
А тепер переходимо до справжніх боксерських поєдинків. Олександр Усик розповів про підготовку до бою проти Дюбуа.
п'ятнадцять раундів по чотири хвилини. Я завжди готуюся до важких поєдинків. Як вони пройдуть, ми побачимо вже після бою. Але я завжди готуюся важко. У мене в тренувальному таборі багато спаринг-партнерів. Вони важкі хлопці, і ми працюємо, щоб добре виглядати в ринзі. У нас багато раундів, боксуємо і по п'ятнадцять. Чому вчора було дванадцять? Тому що три тижні до поєдинку, і ми вже йдемо вниз. А так було по п'ятнадцять раундів, по чотири хвилини. Працюємо.
Оце я розумію, справжній козак. Бажаємо Олександру тільки перемоги. Нагадую, що їхній поєдинок відбудеться двадцять шостого серпня. З нетерпінням очікуємо. Дуейн Скеля Джонсон купує будинок для бійця U F C, який колись був безпритулько. Після своєї першої перемоги Горімбо розповів, що на його банківському рахунку було лише сім доларів, і ця історія викликала у Джонсона такий резонанс, що він повільно підійшов до Горімбо, щоб здивувати його, коли той проходив співбесіду в навчальному закладі. Горімбо був явно в захваті, подякував Джонсону, коли вони обіймалися. Джонсон повідомив, що Горімбо витратив сім тисяч доларів, які він заробив, продаючи своє бойове спорядження, на кущовий насос для свого села в Зімбабве, а не на своє житло. Дуейн Скеля Джонсон купив власний будинок для Горімбо. Оце дійсно крутий вчинок від обох хлопців. Респект.
Ну а тепер по традиції переходимо до ваших цікавих коментарів, які ви залишили під попереднім відео. Чесно кажучи, думаю, що Діас програє Полу і в М М А, бо Джейк молодший, більший та як боєць показує гарний розвиток. Дана Біле може і знає, як робити бої, але Маск та Цукерберг і самі впораються. Там їхні імена зберуть більші pay-per-view, ніж Конор та Хабіб. Серйозно Дерік прописав. Одне шкода, що він не спробував так зробити з Павловичем. Думаю, теж би пройшло. Шановні, безмежно вам вдячний за вашу активність. Ви неймовірні, обожнюю вас. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал, вдарь по лайку та дзвінку, залиш коментар та долучайся до нашого телеграм-каналу. Не забудь поділитися цим відео зі своїми друзями, бо це допомагає у розвитку українськомовного контенту. Ну все, обняв та підняв. З вами були М М А в деталях. Почуємось.